Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лижні окуляри. Гірськолижні окуляри розроблені, щоб забезпечити максимальний захист для любителів катання на лижах та сноубордах. Окуляри мають подвійні лінзи та покращене покриття, яке блокує шкідливі сонячні промені, зберігаючи ваші очі в безпеці та комфорті. Технологія запобігання запотіванню надасть чітке бачення під час інтенсивних фізичних навантажень. Окуляри сумісні з шоломами та оснащені регульованим ремінцем, який надасть щільну та зручну посадку. Незалежно від того, професіонал ви чи новачок, дані гірськолижні окуляри чудово підійдуть для будь-якого зимового виду спорту. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавиці. Ці професійні рукавиці ідеально підійдуть для занять фітнесом, їзди на велосипеді, риболовлі та інших видів спорту. Виготовлені з дихаючих матеріалів, вони зручні в носінні та запобігають утворення поту, забезпечуючи сухість та комфорт під час інтенсивних тренувань. Рукавиці мають протиковзку конструкцію, яка забезпечує міцне зчеплення та знижує ризик травм через ковзання. Вони також надають чудову гнучкість пальців та свободу рухів, що дозволяє з легкістю виконувати завдання. Рукавиці доступні в різних розмірах як для чоловіків, так і для жінок. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний комплект. Цей безшовний набір ідеально підходить для жінок, які хочуть залишатися стильними під час занять йогою або тренувань. У комплекті входить кроп-топ з довгим рукавом та легінси з високою талією, виготовлені з безшовної тканини для максимального комфорту та гнучкості. Набір доступний у різних розмірах та кольорах, щоб відповідати різним уподобанням та типам фігури. Спортивний одяг виготовлено з високоякісних матеріалів, які пропускають повітря, вбирають вологу та швидко сохнуть. Пропонуємо до вашої уваги жіночі спортивні шорти. Вони розроблені спеціально для таких видів діяльності, як їзда на велосипеді, біг та фітнес. Конструкція шортів із завищеною талією забезпечує надійну та підтримуючу посадку. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які відводять вологу та швидко висихають, завдяки чому ви будете в комфорті протягом усього тренування. Вони доступні в різних розмірах та кольорах, щоб відповідати різним уподобанням та типам фігури.
Це чудовий вибір незалежно від того, чи ви в спортзалі або на природі. Пропонуємо до вашої уваги еспандер для фітнесу. Даний еластичний еспандер розроблений, щоб допомогти користувачам підтягнути та сформувати нижню частину тіла, зокрема м'язи сідниць. Підходить для різних типів тренувань, таких як йога, пілатес та силові тренування. Еспандер допоможе вам активувати та задіяти сідничні м'язи та стегна. Він дуже компактний та портативний, його можна використовувати де завгодно – вдома, у спортзалі чи під час подорожі. Його легко зберігати та транспортувати, що робить його зручним варіантом для тих, хто хоче залишатися активним у дорозі. Пропонуємо до вашої уваги комплекти для йоги. Легінси та топ в цьому комплекті мають модний та стильний дизайн, що дозволяє виглядати чудово та почуватися комфортно під час занять. Виготовлений з високоякісних тканин, що забезпечують відмінну вентиляцію та відводять вологу від тіла. Тканина також дуже м'яка та еластична, що дозволяє вільно рухатися та розтягуватися. Цей спортивний одяг є ідеальним вибором для жінок, які цінують якість та комфорт під час спортивних занять. Він чудово підійде для заняття йогою, фітнесом, бігом та іншими видами спорту. Набір може бути використаний як для домашніх занять, так і для тренувань у спортивних залах. Пропонуємо до вашої уваги безшовний комплект для йоги. Набір виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує комфорт та відмінну вентиляцію під час фізичного навантаження. Легінси мають високу талію та щільну фіксацію, що дозволяє підтримувати правильну постановку та зручно виконувати різні вправи. Вони мають безшовний дизайн, що забезпечує максимальний комфорт та рухливість під час тренувань. Спортивний топ має відкриту спину та фіксується на тонких бретелях.
Даний топ чудово доповнює легінси. Набір є ідеальним вибором для жінки, яка цінує якість та комфорт під час спортивних занять. Комплект підійде для заняття йогою, фітнесом, бігом та іншими видами спорту.